Подяку на захист від ядерної катастрофи відібрали гараж. Серед ветеранів, інвалідів та інших потребуючих чернівчан, яких міська влада своїм рішенням позбавила гаражів, опинився ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній станції. Після вчорашнього сюжету ТВА він звернувся до нашої редакції, щоб розповісти свою історію. Дивіться далі.
Рішення прийняли, закривши очі на нюанси та проблеми чернівчан. Як повідомляли, Чернівецький виконавчий комітет дав дозвіл відібрати та демонтувати гаражі чернівчан, якими ті користувалися по півстоліття.
Так а з тими гаражами ми що, їх будемо зберігати ще півроку потім? Що ми робити?
Ні, зараз приймаємо рішення і демонтуємо.
Ну а далі?
Ні, ні, після демонтажу.
Після демонтажу?
Згідно процедури ми маємо їх зберігати півроку на тролейбусному управлінні.
Доля.
На випадок, якщо з'явиться власник.
Отак, сміючись, чиновники одним махом за списком прийняли рішення про демонтаж. Незважаючи на те, що здебільшого дозволи на користування такими гаражами отримували представники пільгових категорій чернівчан. Серед них і Віктор Трофіменко, який 37 років тому захистив світ від ядерної катастрофи.
Завжди накануні цього свята наша місцева влада дякує нам всім ядерщикам, інвалідам Чорнобиля за те, що ми захистили нашу Україну і все. І обіцяють допомагати, наші проблеми вирішувати. Ви знаєте, я, як сказав, голова ветеранської організації вже більше 10 років в місті Чернівці. Всі, хто був мером міста, і Каспрук, і Продан, і Михайлішин, і всі, хто заміщав, у мене всіх є грамоти, ціла купа їх, знаєте.
Втім, цьогоріч замість традиційної подяки на річницю Чорнобильської трагедії ветеран-ліквідатор отримав від мерії ось такий подарунок – рішення про знесення.
Чомусь прийшла нова влада, вона дуже добре, багато робить у нас в місті, благоустройства, нібито чернівчанам це добре. Але з другої сторони, вона не вникає в нужди окремих категорій, які. Ну от тут, оце в нашому, бачите, в садочку, хто комусь сподобалась земля. І вони дають 5-10 соток прибуткової території. А мені півсотки для гаража не вистачає.
Чоловік розповідає, що раніше гараж належав його тестю, як ветерану Другої світової. А після його смерті Віктор ще у 2021-му кілька разів намагався приватизувати споруду. Втім, влада завжди знаходила відмовки, а зараз зовсім погрожує його демонтувати.
Цей гараж був встановлений згідно рішення міської ради законно.
І я, як правоємник цього, теж інвалід другої групи, згідно закону про статус ветерана війни, я маю право на отримання цього дозволу на гараж біля будинку, та як потребую, ви бачите, по стану здоров'я.
Віктор показує нам усі необхідні документи. Вони доводять, що чоловік дійсно має право на цей об'єкт. Каже, що завтра має намір зробити ще одну спробу зберегти гараж, завітавши на сесію Чернівецької міської ради.
Ви знаєте, видно багато проблем, я розумію Романа Васильовича, але завжди треба і вирішити питання простих містян.
Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.